Як я вам уже розповідала, у Києві, ну, Шевченківському районі завершили капітальну реконструкцію Дегтярівського шляхопроводу. Ремонтували рік із червня двадцять третього року, встигли на півроку швидше, ніж передбачала проектна документація. Уже на оновленому шляхопроводі наша Оксана Опришко, яка і поділиться враженнями, як їй, чи сподобалася їй розв'язка. Оксано.
Олеся, ну після реконструкції Дегтярівського шляхопроводу цю е, змінилась, відновили всю транспортну цю розв'язку, на якій знаходиться шляхопровод. І тепер просто е, цю розв'язку, цей транспортний вузол не впізнати, просто е, радується око. Бо трошечки історії, цей шляхопровід був зведений ще у шістдесят третьому році, тобто такого передпенсійного віку. І за цей весь цей час, майже за понад шістдесят років, уявіть собі, жодного разу не реконструювався. Звісно, опинився в аварійному стані, від нього останніми роками почали відвалюватись шматки бетону, що було небезпечно. І от в червні минулого року влада взялись уже до капітальної реконструкції шляхопроводу. Фактично повністю побудували новий, бо перед рекон... в процесі реконструкції демонтували опори, демонтували фундамент, звели новий. В процесі реконструкції шляхопровід розширили майже на третину до сорока метрів. І тепер тут по три автомобільні смуги у кожному, кожному напрямку. Попіклувалися, подумали і про пасажирів трамваю, лінію трамвайну зберегли, її також відремонтували, замінили рейки, колії, полотно під рейками також встановили нове із технологіями шумопоглинання, найсучаснішими. Також зупинки підняли, щоб було зручно пасажирам заходити до трамваю, як це заведено будівельними нормами і за європейськими стандартами. Також попіклувалися про пішоходів. Хто пам'ятає, раніше на цьому Дегтярівському шляхопроводу був зовсім, були зовсім вузесенькі, такі, можливо, по пів метра або трошечки більше тротуари. Подивіться зараз, їх значно розширили десь до трьох метрів, зробили, вклали тут новеньку плитку, передбачили велодоріжки і найголовніше, реконструкцію зробили з урахуванням вимог доступності та безбар'єрності, тобто бордюри понизили, також вклали тактильну плитку, щоб маломобільним пішоходам та людям з вадам зору також було зручно рухатись цією розв'язкою, цим шляхопроводом. Проінспектувати відновлений після реконструкції шляхопровід прибув мер Києва. Він зазначив, що після реконструкції це е, одна із найсучасніших розв'язок е, у Києві, яка е, зведена, збудована, відреконструйована е, за всіми європейськими нормами. Давайте послухаємо, що сказав мер.
Підняли на метр висоту цього мосту чи шляхопроводу. Це дає можливість ще більш безпеки і можливості транспорту проїжджати по цій розв'язці, це перше. На десять, майже на десять метрів довжина збільшилась проїзду. Це також ключові вимоги, які дають нам зробити окрему зону для проїзду велосипедистів, пішоходів, і зроблено відносно стандартів проїзд також і автотранспортом, і по цьому шляхопроводу також рухається трамвай, електротранспорт.
Тобто корків, заторів тут вже не буде ніколи.
На, на, на цій розв'язці ми пам'ятаємо, всі кияни, хто користується транспортом, пам'ятають великі кілометрові затори, які були в час будівництва, але зараз вже ніяких заторів нема. Світлофори ми прибрали, і зараз рух транспорту без, рухається без зупинки.
По цій транспортній розв'язці ми підійшли і врахували абсолютно всі вимоги нормативних державних будівельних норм. В тому числі і велосипедистів ми врахували, тут влаштували велодоріжки, яких тут не було. Також ми передбачили тут вимоги і до інклюзивності, передбачили всі абсолютно тротуари на заїздах, на з'їздах. Ми даний шляхопровід поширили з кожної сторони по три метри для того, щоб можна було облаштувати тут і велодоріжку, і пішохідну доріжку. Тобто ми врахували абсолютно всі вимоги нормативно-будівельних норм і забезпечили комфортні умови для всіх учасників дорожнього руху.
Ну от почули, зазначу наостанок, що, що після реконструкції пропускна спроможність Дегтярівського шляхопроводу для автомобілів збільшилась до майже до сорока восьми тисяч автомобілів на добу. І підрядники гарантують, що прослужить ця розв'язка після реконструкції довго, служитиме довго і буде надійною. Зокрема, гарантійний термін асфальтобетонного покриття складає п'ять років, а мостових конструкцій десять років. Наразі у мене вся інформація. Лесю, тобі слово.